Які деталі в автомобілі ще можна якось відремонтувати, а які потрібно зразу замінити? Розповідаю. Наприклад, турбіна, стартер, генератор, супорта. Це все можна відреставрувати. Турбіна, балансування або заміна ущільнень. Стартер чи генератор, заміна щиток і все, вона як нова. Ну а супорта можете легко відреставрувати і все буде окей. Також можна відреставрувати гідротрансформатор, тобто замінюєте сам бублик, бо вся деталь в зборі мега дорога. Ну а такі деталі, як Г Р М, шрус, амортизатор чи будь-який датчик краще замінити повністю, адже відреставрувати це вам не вдасться. Ну і про те, що завжди ви вагаєтесь, міняти салінблоки в ричагу чи повністю в зборі ричаг. Отож розповідаю, коли ричаг великий і багато салінблоків, краще замінити салінблоки. Коли ричаг тоненький і декілька салінблоків, простіше замінити його в зборі.